А далі мені цікаво, у нас такий, в принципі, у нас осінь, Фрідріх, мені здається, mm-hmm. відкриттів. Один, а він просто ходив з нами пив, але оказується так валить, прикиньте. От, і тепер буде інше, інше відкриття, напевно, цього року. Він теж сьогодні нам щось показав, розказав і прочитав, а ще він зробить це зараз. Це Михайло Яременко. Давайте привітаємо його.
Дивіться, попередній віршик в першому турі, він в мене був дуже експресивний. Цей таким не буде. Якщо хтось за це знизить бал, на вашій совісті. Зате тут реквізит, за це можна надати. Значить це. Скажіть, будь ласка, таке питання. Не вмикай, не вмикай, не вмикай.
Та ти, ти...
Ну не вмикай, ну йо! Питання таке, скажіть, будь ласка, чи може правда, ну якщо вважати, що правда це, ну знаєте, не просто, що моя правда чи його правда, от правда, вона може бути нежиттєздатною?
Ні, вона ж правда.
Вона ж правда. Правду кажеш? Вмикай.
Правду кажу.
Правда народилась на світанку.
Але не істина.
Ну йобаний, ну! До этого столько разминки было.
Да раньше можно было.
Да мы на слэме, ёб твою мать, можно кричать вообще-то.
Поїхали.
Правда народилась на світанку. Цьому передавала складна ніч. Ворожі пики скупчились на ганку. Вони пошикувались в одну ланку. З них кожен бачив правді полонянку. Ви скажете, це все алегорична забаганка, або ж, я відповім, направду там була кривава січ. Рясний світанок, що стояв на трупах, приніс надію, що останній з днів, що ніс брехню у своїх нутрах, ранковим співом продзвенів. А правда, така щира та красива, опісля плачу посміхнулась у світ. Вона була рум'яна та невинна, усі довкола їй бажали літ. Коли б вона вже стала на ті ніжки, а вітер словом її мовив скрізь, пішли б у забуття брехливі книжки, а нові були б писані зі сліз. Але чим далі вечір підкрадався, родільний, родильний дім під темряву пустів. Тоді ворог цим і скористався, приспати немовлятко він схотів. Бентежний лікар мав бажання несвідомі, а темні коридори лізли в мізки, потроху вростали в нього в роги, як очі зазіхали на валізки, що принесли йому особи невідомі.
Візьму, прийму, додому заберу і скільки всього потім накуплю. Я не вкраду, бо я зіграю в гру. Для себе правильні слова я підберу. Її життя життю моєму дасть життя. У мене буде дім, не укриття. Закінчиться озледеніле виття, коли припиниться її серцебиття. Але за це вже точно є стаття. Хоча, якщо подумати, дитя мало погане самопочуття, тому і відійшло у небуття. Померла правда на наступний день. Хіба так може швидко йти зима опісля літа? По всьому світу склали траурних пісень. Труна дитяча була словом оповита. Суд засідав за місцем смерті правди. Формальну справедливість він удав. Цікаво, яким був він безпорадним, коли без правди з її трупом засідав. Допитаних було близько півсотні. Годинами у залі йшов кошмар, доки не дістаний був козир з підворотні. Той лікар, що пологи там приймав. І фразою все вмить переіначив, він все ж сказав, чого насправді правда померла. І лікар під присягою зазначив: вона нежиттєздатною була. Дякую.